Всім привіт, я EZALI, і я живу у США вже 2 роки, і деколи я задумуюся, в якій країні я взагалі живу. Сьогодні я вам розкажу речі, які мене шокують, бісять або просто дивують. Погнали! Американці завжди усміхаються. Усі. І деколи говорять "How are you?" Але, якщо чесно, ти не маєш відповідати. Я пам'ятаю, один раз мене спитали "How are you?" І я відповіла "Not great, actually." А мені відповіли "That's awesome." Вони роблять це просто з вічливості. Їм, крайні говоря, начхати, як у вас там справи. Я ще не звикла до того, що в Америці можна пити воду прямо з-під крану. В ресторанах вона безплатна. Мені дали воду, я така: "А рахунок?" А вони такі: "No, no, it's free." Це найбільша магія у США. Якщо чесно, ви можете зайти в будь-який ресторан у США або кафешку і просити води. Вона вам буде коштувати нуль. Коли бачиш ціну на товар, не вір, це брехня. Податки додаються тільки на касі. І от ти думаєш: "О, 10 доларів, беру". А потім на касі платиш 12,47 і в тебе шок. Що це було? Податки на наявність? Їжа тут не просто велика, вона гігантська. Ти замовляєш маленьке, а воно як на сім'ю з Титаніку. Я серйозно, раз замовила салат, мені принесли тазик. Ви випадково штовхаєте когось і вам кажуть "I'm sorry". Тебе штовхають, і вже ти кажеш "sorry". Боже мій, в цій країні навіть білки перепрошують за шум. Коли ти замовляєш напій, американці думають 70% льоду, 30% пепсі. Да, я хотіла холодне, але не льодовиковий період. Американці ходять в магазин в піжамі, і це норма. Ніхто не дивиться, ніхто не засуджує, а я навіть боюся вийти в магазин без туші. І ще одна річ – жовті автобуси. Вони справжні, як у американських фільмах. Я, чесно кажучи, думала, що це міф, поки сюди не приїхала. Але от вони їздять. Я така: OMG, це High School Musical in real life. Ну а на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, то пишіть, якщо хочете другу частину. Я її зразу ж зроблю. Всім пока! І не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. Мені дуже приємно.